Хіба було коли в світі щиро що кохались, розійшлися, не взялися і живими остались? Ні, не було, мій голубе. Ти чув, що співають? То кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови, чорні, карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову в глухій домовині усміхнуся, скажу йому: «Орле сизокрилий, люблю тебе й на сім світі, як на тім любила». Отак, серце, обнімемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають, умру, не почую, не почую. Обнялися, обнялись, зомліли. Отак вони любилися, на той світ хотіли, обнявшися, переступить, та не по їх стало.